Вітаю! Сьогодні ми детально розглянемо оновлене положення про сертифікацію педагогічних працівників. Воно почне діяти з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тож давайте розберемося в ключових аспектах цієї процедури. Отже, для чого взагалі потрібна сертифікація? Згідно з положенням, її головна мета – це виявити та підтримати педагогів, які демонструють високу майстерність, володіють сучасними технологіями та готові ділитися своїм досвідом. Наш огляд буде структурований, пройдемося по п'яти ключових пунктах від мети й умов участі до фінальних результатів та їхніх наслідків. Отже, почнімо з першого розділу. Хто може брати участь у сертифікації і на яких умовах? Найперше і найголовніше, що треба знати, участь у сертифікації – справа суто добровільна. Ніхто не може змусити педагога її проходити. Більше того, відмовитися від участі можна в будь-який момент. Звісно, є певні вимоги до учасників. Згідно з пунктом сім положення, необхідно мати щонайменше два роки педагогічного стажу. Також є вимога до навантаження. І зверніть увагу, з дві тисячі двадцять п'ятого року перелік посад розширюється. А що як спроба виявиться невдалою, або якщо доведеться відмовитись, положення й це передбачає. Наступна спроба можлива не раніше, ніж через рік. Проходити сертифікацію державним коштом можна один раз на три роки. Тепер давайте розберемося, як саме виглядає ця процедура. Вона чітко структурована і складається з трьох послідовних етапів. Увесь процес поділено на три логічні кроки. Спочатку – незалежне тестування, потім – етап самооцінювання і наостанок – вивчення практичного досвіду роботи. І перший крок на цьому шляху – це незалежне тестування. Його мета – оцінити фахові знання та вміння. І ось тут ключовий момент. Щоб рухатися далі до другого етапу, потрібно подолати поріг у шістдесят відсотків від максимальної кількості балів. Це чітка вимога пункту двадцять положення. Варто розуміти, що це цілком офіційна процедура. Організацією займається Український центр оцінювання якості освіти. Результати з'являються в особистому кабінеті, і навіть є три дні на подання апеляції. Гаразд, припустимо, тестування успішно складено. Що далі? А далі оцінювання безпосередньо педагогічної майстерності, що складається з двох наступних етапів. Другий етап – це, по суті, самоаналіз. Учаснику потрібно заповнити спеціальну анкету. Вона містить сімдесят п'ять тверджень, які допомагають проаналізувати власну професійну діяльність. Ну і нарешті третій, фінальний етап оцінювання – це вивчення практичного досвіду. Тут до справи долучається експертна група, в якій має бути не менше двох експертів.
Як саме працюють експерти? Їхня робота складається з кількох частин. Вони спостерігають за заняттями, просять учасника провести самоаналіз одного з них, проводять інтерв'ю і пропонують розв'язати певну практичну ситуацію.
І тут є один дуже суворий, але справедливий пункт положення. Він прямо каже: жодних репетицій. Експерти мають побачити реальний, автентичний процес роботи педагога.
Отже, всі етапи пройдено. Які ж результати? І що найважливіше, які наслідки чекають на учасника? І ось тут бачимо дуже важливий момент. Наслідки чітко розділені. Успіх дає переваги, а от невдача, вона, згідно з пунктом тридцять дев'ять положення, не несе жодних негативних наслідків ні для атестації, ні для подальшої роботи. А які ж саме переваги дає успішна сертифікація? По-перше, сам сертифікат, який діє три роки. По-друге, що важливо, він дає право на двадцятивідсоткову доплату до зарплати і стає підставою для кар'єрного зростання. Все це підводить нас до фінального питання для роздумів. Як такий структурований, добровільний і водночас офіційний процес сертифікації може вплинути на загальні стандарти професійного розвитку в освіті?